Валентина Рожнів. Букварик. Рекомендовано для дітей чотирьох-шести років. Плюс поради батькам. На сторінках букварика представлено навчальний матеріал, який допоможе ознайомити дитину чотирьох-шести років з літерами та з їх злиттям у склади, слова та речення. Добре продумана система завдань та вправ сприятиме легкому запам'ятовуванню букв, формуванню виразної вимови звуків, збагаченню словникового запасу, розвитку мислення та мовлення у дошкільнят. У букварику також подано рекомендації для дорослих щодо роботи з посібником. Цей посібник рекомендується для дітей чотирьох-шести років, вихователів дошкільних навчальних закладів, логопедів і турботливих батьків. Вашій дитині важко запам'ятовувати і розрізняти літери, зливати їх у склади. Їй не хочеться читати, бо часто вона не розуміє прочитаного. Цей букварик допоможе зацікавити вашу дитину. Пропонований посібник – це логічне продовження звукарика, створеного для формування в дітей поняття про звуки, мовлення і початкові уявлення про граматику. Тут представлено унікальну авторську систему занять, яка допоможе навчити малюків читати і полюбити цей процес. Подача літер, складів, слів та речень пропонується у простій і цікавій формі, що легко засвоюється. Працюючи з буквариком, дитина навчиться диференціювати звуки та букви, зможе розвинути фоне-, фонематичне, тобто звукове сприйняття, мислення, пам'ять, увагу та зв'язне мовлення. Робота з буквариком формуватиме в дитині грамотне, усвідомлене, вдумливе читання, збагатить її словниковий запас. Я раджу проводити заняття в доброму настрої і не забувати хвалити дитину. Отож, цією книгою, яка є просто авторською шедевром, яка є просто знахідкою для мене та мого племінника, який навчився читати з цією книгою дуже швидко. Він тепер просто ковтає дитячі книги. А спочатку він дуже не хотів вчити літери. Боже, Боже, які це були проблеми. Але завдяки цьому букварику Все змінилося. Тепер я маю прекрасного читачика, і я сподіваюся, що ваші діти разом з тим шикарним букварем теж навчаться читати і полюблять цю справу. Отож, Валентина Рожнів, «Букварик», плюс поради батькам. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.